Крила України, Віктор Зубар. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами. Синьо-жовтий прапор в сонячнім промінні, символ щастя долі, крила України. З волі запоріжців стяг наш народився, з духу України в небесах розвився. Постає Вкраїна з щирості й сумління, шлях їй осінило Боже провидіння. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами.
Григорій Сковорода, вірш De Libertate. Що є свобода, добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злодне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб би свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності очі, Богдане герою. Ой, пташино жовтобока, не клади гнізда високо, поклади лиш на, на лужку, на зеленім моріжку. Стоїть явір над водою і киває головою. Буйні вітри повівають, руки явіру ламають.
Вірш "Соловей мовчить на дубі". У годину вечорову зачудована і люба слухай нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Тарас Шевченко, "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила. А над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні.
Разом і щастям, і журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймося ні на мить.